Батько моїх племінниць.
Я, короче, півтора місяця.
Да, батько моїх племінниць. У мене син має інвалідність по психічним розладам. Йому не подобається це. Він почав конфліктувати з цим чоловіком, і цей погрожував йому набити лице.
Ні, не йому, йому.
Ну, а ми кажемо, що ви погрожували його.
Моєму сину, який має інвалідність по
Доброго. Хоча він не добрий.
Так, я вас значить, людина, ми під'їхали до людини, підійшли до людини, людина почала тікати, нас догнали.
Та не тікав він.
Він не тікав!
Тікав, ну а я просто так біг за ним, да?
Ну да.
Значить, людина почала тікати, ми наздогнали, перевіряємо, він не стоїть на обліку, є порушником військового обліку, маємо доставити.
Ви ж так робите, блядь.
Надайте йому повістку.
Немає ні документів, нічого.
Надайте йому повістку.
Яку повістку?
Ви не маєте права силоміць утримувати людину.
Бумажечку, блядь.
Надайте йому повістку.
Є порушення щодо відповідно чинного законодавства, що військово-облікові документи зобов'язані при собі носити.
Алло.
Ні, не повідомили. Тут почалося ось тільки що, да.
З вашого боку є порушення.
Я коли тоді встановлював це,
Малая спить?
Поліція, справки з поліції, потім білий дім паспорт. Для паспорту дочекаєшся паспорт, тільки з паспортом вже зможеш встановлювати все інше. Да.
Для подальшого складання
Ми знаємо, як доставляють.
Ми знаємо, як доставляють. Його треба
Вибачайте, ми знаємо, як доставляють. Його вже завтра не буде, його відправлять на передок. Чого ви не йдете всі на передок?
Чому ви всі не воюєте, блядь, а?
Ви мені не розказуєте? Мого чоловіка вчора чи коли
Як повідомили працівники поліції, котрі
Ну вони не мають права, його вже завтра, блядь, не буде тут.
Я хочу вам повідомити, як повідомили нам працівники поліції, представники РТЦК та СП Деснянського, що відповідно дана особа, ваш знайомий,
Він не втікав. Ми знаємо його, він не втікав.
Відповідно чинне законодавство.
Пиши заяву, що він матами говорив. Він не має права.
А я напишу, якщо надо, я напишу, блядь.
Відповідно,
Пиши заяву.
Я напишу, якщо надо.
передбачена адміністративна відповідальність. Працівники поліції повідомляють, що дану особу буде затримано та доставлено до
Морда, блядь. Може його хоча б відпустити?
поліції або Деснянського ТЦК та СП.
Ви можете його відпустити
Ні, ви бачите, він затриманий. Обмежено його рух. Буде складено протокол про адмінзатримання. Буде доставлено відповідно.
Він повинен його хоча б відпустити руку.
установи.
Він не буде тікати, ви його вже зловили, блядь.
Ще раз повідомляю. До особи застосовано відповідно адміністративне затримання. Його буде доставлено до відповідно подальшого складання адміністративних матеріалів.
Скажіть, будь ласка, чому поліцейський не... Я до нього лізла, я його видер... Чому він матами не говорив так, як та людина при виконанні? Чому?
Отпустите, пожалуйста, його.
Ще раз, я розумію, що людина воює, все
Отпустили.
Та відпустіть його, він нікуди не вбігає, він стоїть.
Чому він
Його руку можна хоча б відпустити? Ви не маєте, блядь, права.
Я ось викину сьогодні, покажу, як він говорив.
Ви не маєте права. Ви не маєте права.
Вас так люблять, мало вам? Буде ще лучше.
Ні.
Він не мав права говорити матами.
Якщо ви, суки, зараз його заберете, його вже завтра тут не буде.
Чому поліцейський не дозволив собі цього?
Ви це розумієте?
Подождіть, я маю право зараз право.
Всі, блядь. В Україні, блядь. Ну, не в Україні, а, блядь, його зараз вже не буде, блядь. Якщо ви його зараз заберете, його завтра, блядь, на передовік переведуть. Це вам треба? Ви хочете, щоб ця людина загинула, блядь?
Багато всього ваших співробітників.
Тому що ви, блядь, відправляєте їх на передок, вони там гинуть, блядь. Вони, сука, гинуть, люди, блядь. Серйозно, блядь. У нас недавно словили одного чоловіка теж. Нашого теж знайомого, блядь. Ось сьогодні він вже. Ні, ще вчора. Його позавчора забрали, ще вчора він вже був в Черкасах, блядь. Це нормально.
Він говорив матами, п'ятиетажними.
Ви можете этот балаган, ви можете балаган цей зупинити.
Я розумію, що людина воювала, але ніхто не дає право говорити п'ятиетажними.
Ну ви поліцейський, поліцейський, ви маєте право відпустити.
Ну, хлопці, це вже занадто.
Я маю право як і затримати, так і
Кожен день.
Він мені розказує, що він з 15-го року воює.
От чого, от із-за этого я ненавижу мусоров.
І зараз це
Ви мусора. Не поліція даже.
Це за чого й викликали, тому що людина себе не контролює. Людина себе не контролює.
Наразі тут безліч працівників поліції перебуває і відповідно представники Деснянського РТЦК та СП.
Вова, спитай, якими матами він говорив, п'ятиетажними, просто. І він розказує, що він воює.
Як до мене
Ця сволота погрожувала, блядь.
Права, перестань.
Як до мене спілкувалися, так і я спілкувався.
Я ось
Сволота, блядь.
оттягувала, але він не дозволяв собі.
Ну, поліцейський.
Цьому чоловіку загрожував цей підорасина, блядь. Гандоніще, блядь.
Ну, так а чому? Ну де цей, що прийшов? Ти що зі мною спілкувався, воно стоїть. Чого він зі мною так спілкувався?
Так ви перші почали.
Що, я?
Да.
Точно я?
Він попросив вас. Він попросив вас відпустити хлопця, блядь.
Ну, це ж не значить, що треба мене підходити матами крити.
Він просив вас відпустити його.
Людей воровать.
Да.
Людей на передок возите, блин, а сразу
П'ятиетажними такими Жесть.
Тварі, блядь.